Всім гарного і позитивного, йдемо робити бринзяника. Дивіться, яке воно смачне. Так, б'ємо яйце. Яйце сяк файно не гоба. Розбили. Мечемо туди бринзу. Бринза в мене купована, словацька. Добра така, як домашня. Я довго її іскала. Ко має домашню, то ще май добре буде. І се на два бринзяники, і се я лиш собі чиню, бо ж нікому. Солити не треба, бо бринза і так солена. Видите, сяк розмішаємо бринзу з яйцем, переколотимо. Вержемо туди ложку сметану. Обов'язково. Велику ложку. Може і дві. Йо. Вержемо. Тепер сяк усе красно перемішаємо. Зараз вам покажу, яка має бути смесь. Никайте, яке у вас має бути яка смесь. Дасте маленько туди порошка для печива. Я не знаю, як ото ви називаєте, але я називаю порошок для печива. Та є в нас груба мука, груба. Мусите вчинити таку смесь, одну, 3 ложечки муки. 3 ложечки. Сяк промішаєте, воно у вас має бути таке кісто, би липло до рукам. Не сильно туге, а й таке би липло до рукам. Зараз я вам покажу. Стоямба. Днес яке кісто має бути, яке файне. Видите? Таке ні густе, ні рідке. А тепер їх ідете формувати. Вержете си муки, бо воно липкаве тісто. І чините си сякі, никайтеся, бринзяник. Зараз вам покажу. Сяк маленьку муку, воно буде липнути ід рукам. Мусите ю муку чинити. Сяк не. Сякий бринзяник чинити. Йо, сякий. На середньому огньові вже розпалився у нас улуй у палачинтовці і кладемо печи бринзяник. Яке то буде добре. Файно ніжненько їх перевертаємо. Сяк. Йо, які смачні. Зараз вам покажу, які ми з них хот-доги вчинимо. Стоямба, ніхто нікуди не йде. Всі ся дружно підписують, бо тут самі добрі рецепти. Дивіться, бургер називається мало по-нашому. Берете пампушку з часником. Ту, що даємо до борща. Добре, що не впало там щось. Кладемо мало листя зеленого сякого, не, сякого зеленого листя. Сякого. Далі що кладемо? Бринзяник із бринза. Далі сюди файно сяк цибульку. Ну, бо цього буде мало, бо тут іще щось не хватає. А не хватає нам тут пітниці ще. Сяк пітниці. Сяк, никай. Ковбаска домашня. Сяк прикриваємо.
Сяк прикриваєме, сяк кусаєме. Можете бургер мастю намастити, бо он быв жирный, да? Айбо я на ніч жирне не їм, бо я худаю. Потятка, никайте, якый бринзяник, ни. Добре. Авадь молотыми шкварками си ще можете намастити. Бургер ся называє мало по-нашому. Смачного. Я вам іще сяк покажу. Дуже добрый. Всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, потятка, абы сте не были голодні. Всьо, цьомаю вас, па.